Вітаю, шановне панство! З вами знову Еля Вишивалка, і це мій наступний рукодільний тиждень. Так, зараз ви бачите у себе Нова Слобода «Затишна ніч». Тут навіть є артикул 3398. Будемо над нею далі працювати. Мені тут над нею треба буде працювати майже 1000 ще. На даний час це 13,31%. Будемо з цим працювати. Будемо бачити потім мій результат, мої просування. І це в нас колір синій в монополії. Я відішью, нагадую, я маю відшити як мінімум 1000, тоді можу кидати кубик для наступного кроку. Всього кольорів 4. Наступний колір в нас зелений, і в цьому кольорі в мене зареєстрована робота ось така. Я її хочу просунути. Точніше, скоріш за все, що я не просто її буду просувати, я буду її виправляти. Я казала в минулих відео про свою помилку, точніше, про свою якусь непонятну економію, яка вийшла помилкою. Тож треба буде отут все повипарувати і якось придумати, перешити йому обличчя, щоб було все рівненько і гарненько. Ось наближу. З цим кольором Пресіози в мене вийшов дуже великий прикол. Я його знайшла цілих 3 різних відтінки. Причому я подивлюся ще останній, може все ж таки він такий, як оцей. От, ну там дуже не факт і буде взагалі дуже смішно. Так, це колір зелений. Далі я вам покажу колір червоний. Дістану роботу, яку дуже давно вже не вишивала, а саме я останній раз її вишивала 12 серпня, в руки брала. Тож їй час просунутися. І це Страж скарбів. Ось він, отак, отакий має вигляд на цій гарній пофарбованій основі. Зараз я дістану прев'ю, ось вона. Це чарівна мить. І ось ця серія, яку вже, по-моєму, всі повишивали, а я трошечки в танку, тому вишиваю зараз. От.
Та й таке. На даний час тут вишито 6,47% і залишається 21 647,5. Я ще раз кажу, що от бачите, останній раз я його брала аж в серпні, вже майже півроку пройшло, а він в руках в мене не лежав, то треба його трошечки просунути, трошечки вам нагадати і трошечки урізноманітнити оце все щастя, яке в мене є. Так, і наступний колір в мене жовтий в монополії. І тут заїжджає ось ця робота. Я розповідала на минулому тижні, я її так і не просунула, як в принципі хотіла. І кобзар же ж не просунувся, і ця робота не просунулася, тому переходять вони на цей тиждень. Маємо надію на щасливий випадок, і, точніше, на щасливий випадок кубіка. От, і може трошечки просунуться. Тела Артіс, Одеса, Миколаїв, Херсон, Маріуполь. Я називаю південні міста. Ну, так, коротше. От, і на цьому всьому мені треба нашити. Точніше як, мені треба нашити 1000, як мінімум, щоб кидати далі кубик. От, але на даний час тут вишито 14,41% і залишається всього-навсього 3605. Чому я не дошиваю цю роботу, не знаю, не питайте в мене. Почата ця робота була на День міста Херсон. Да, День міста Херсон. Ой, та й таке. От. Полюбляю я певним чином розробки Tela Artis. Я взагалі дуже ними пишаюся і дуже класно, що у нас є такий український виробник, який займається такою безліччю класних цікавінок. От. Не всі 5 дизайни, звісно, що вишивала, але вишиваються вони дуже легко, дуже просто і мають дуже класний фінішний вигляд. Ну, супер, просто супер. Берите, сідай, вишивайте. І все на тому, а не тренди ото на камеру це називається. Тож, не перемикайтесь, за пару секунд буде вам звіт про цілий мій тиждень. Ну що, добрий ранок, шановне панство. І я хотіла би привітати з тим, що сьогодні 31 січня. Господи ти Боже ж ти мій, ми вже відмучилися більшість цієї зими. Зима якась в цьому році дуже важка, дуже така неочікувана. Я вже давно такої зими не пам'ятаю, щоб я навіть не могла з хати вийти через ожеледицю. Але гріє та думка, що залишився лишень лютий.
Потім, скоріш за все, що десь там березень, ну, в минулому році це був квітень, що там було трошки так зимненько. І далі вже буде тепло. То ще трошечки-трошечки залишилося потерпіти, наснаги вам і сил до цього. Розказую про цей тиждень свій вишивальний. І я була в цьому тижні мегапродуктивна, на відміну від всіх інших. Тобто я дуже собою задоволена, буду зараз вам все розказувати і показувати. Так, саме найперше, що я вам хочу сказати, що на цьому тижні я змогла навишивати 4538. Вже я давно не бачила таких у себе цифр, якщо чесно, і печально через це. От, але на цьому тижні мені це все ж таки вдалося. Я навіть в один день навишивала більше тисячі. Нічого собі, це офігеть для мене зараз як багато. Хоча я спокійно знаю, що я можу за день нашити навіть більше тисячі. Ну, є ще інше життя. В якомусь плані, на жаль, що відволікає від улюбленого заняття. Та й таке, навишивала, і це дуже добре, і дуже цьому щаслива. Зрозуміла, що мені вишивати заважав дитячий садочок. <laughs> На цьому тижні ми не ходили в дитячий садочок, бо я робила своїй дитині чергову вакцинацію і вирішила її залишити вдома. Плюс виходить, що з понеділка в Миколаєві була ожеледиця, тобто я думала, що в понеділок я її ще відведу, а потім будемо сидіти з нею вдома, чекати вакцинацію, ну і після вакцинації період цієї там адаптації, чи так скажімо, я її залишаю вдома. Але в понеділок я не змогла вийти навіть зі своєї хати. Зрозуміло, що мої кінцівки важливіші, ніж за один похід в садочок, тому й так вийшло. І через те, що я маю знаходитися тут десь поруч з нею, звісно, що домашні справи трошечки відставляються, не настільки вже там все і погано, і не настільки там все і брудно, тож можу просто собі спокійно займатися вишивкою. Тож, переходимо, розказую. Зараз ви бачите перед собою нова слобода. Колись буде отака краса. Набір називається «Затишна ніч». Ось, показую одразу все. От, шила я його, по-перше, він в мене випав синім кольором в Монополії, по-друге, він в мене випав в Хрестоманії СП «Острів Скарбів», синій колір, там треба було на цьому тижні вишивати. Точніше, як воно було ще з того тижня, звіти йдуть у вівторок. Тому навишивалося ще за мій вишивальний тиждень і ще 795 хрестиків. Я вам хочу сказати, що я неймовірно задоволена тим, що я зараз бачу. Він у мене так серйозно за 2 тижні просунувся більше, ніж на 2000.
От. І тут в мене повимальовувалися ось дахи гарні. Ну, цей був давно вже вишитий, а оці повишивалися на даний час. І, блін, вона МЕГА крута, якщо чесно. Я не сильно якось так такі сюжети, хоча просто якось в мене їх немає. У мене чомусь архітектури, хоча архітектуру я дуже полюбляю, я архітектуру навіть так просто малювала свій час, але от щось в вишивці в мене її майже немає. Чому, не знаю. Може, знаєте, як кажуть, не свої набори. Але цей набір мені потрапив до рук, кохання в мене з ним сталося. Скоріш за все, що я його десь виграла в якихось із лотерейок. Ну, скоріш за все, бо я навряд чи б купляла б такий набір, якщо чесно. А дарма, от серйозно. Треба буде у Юлі творчий куточок стирити ідею, підписувати, звідки взялися які набори. Вона дуже класно робить стікери і правильно все це підписує, бо потім навіть не знаєш, звідки воно то все взялося. Тож, виходить, що вишивала я стільки, 795 по марафону. На даний час в мене вже вишито 15,31% і залишається 33 675,5. Багато залишається, дуже багато залишається. Так, прибираємо це вам із кадру. І заїжджає чарівна мить Страж скарбів. Тут я додала небагацько, тут я додала 512 хрестиків. От, позакривала отут верхні куточечки, щоб я вже знала, де він має закінчуватися. Ось тут. От, чисто мені треба було вишити <clears throat> по монополії клітинку сюрприз 500 хрестиків на самому віддаленішому наборі до старту, до фінішу. Господи, що ж я сьогодні так заговорююсь. Так, і це в нас виходить. Це в нас виходить, що вже вишито 8,68%. Чому ж я й кажу, що самий найвіддаленіший від фінішу. І залишається тут 21 135,5. Багацько залишається, але я з цією роботою сильно не поспішаю. От. Я не можу сказати, що там вона мені чи не подобається, чи ще щось. Ні, вона мені дуже подобається, ну просто не можу сказати, що я прямо так сильно хочу, щоб тут був фініш.
Так, що вам далі буду розповідати? А ну-ка, а ну-ка, прибираю це все з кадру. А далі я вам буду розповідати про свій старт. Да, в мене на цьому тижні стався старт. В Монополії в мене була можливість безкоштовного старту, і я вирішила все ж таки відкрити цей набір, який мені подарувала двоюрідна сестра. Вона вже не один раз питала, коли ж я вже буду вишивати цих півоній. От, а я все їй відповідала, що в мене не на часі і ще довго до цього. Як ви бачите, я заміняла основу, і тут в наборі лежить якась дивна для мене белана 20-го каунту. Да, вона для мене дивна. Цю тканинку я виграла в лотереї в Теревенях дуже-дуже давно. У мене там було їх дві штучки таких тканинки. От, і я перерахувала, який це був каунт, бо я якось навіть, знаєте, тоді не питала, що це за тканина і таке інше, рівномірка, і слава Богу. От, переміряла, який тут каунт, і в мене чомусь вийшло в дюймі 35. Тож виходить, скоріш за все, що було 32, ну не знаю, 34, навіть не знаю, чи є такий каунт, але при фарбуванні вона підсіла і вийшло 35. От. Чесно кажучи, не можу сказати, що я переживаю за те, вистачить ниток чи ні, бо залишки, як завжди, у Лукаса шикарні. Я вишиваю не так, щоб прямо розтрачуючись, от, тому все більш-менш гаразд. Як завжди, я почала з центру і потрошку-потрошку от дійшла до цього верхнього листочка. Навишивала на півоніях я 1019, і це означає, що в нас вже вишито 5,63%, залишається 17 071,5 по марафону. Цікава робота. Майже все вишивається просто хрестиком в дві нитки, і десь там дуже-дуже мало було бекстічу в одну ниточку. І я так розумію, що це, скоріш за все, що отут в метелику. Так, від самого початку тут навіть не видко, що тут є метелик, але потім більш детальніше його видно. Чому я обрала таку основу? Ну, я не можу вам сильно пояснити, вона мені дуже сподобалася і здалося, що буде доречним. Тож, через певний проміжок часу Колись буде тут фініш. Якщо чесно, навіть на даний час я не можу зрозуміти, куди я його буду використовувати, але я думаю, що робота буде варта. Буде гарна, буде варта робота. Може, потім її оформлю і сестрі подарю. Я подивлюся, не знаю. Бо в мене якось, от я казала, що архітектури немає, так в мене і букетів як таких немає. Взагалі не можу зрозуміти, що в мене саме є. <laughs> Але наборів безліч, вишивки безліч, а якогось конкретного улюбленого сюжету немає. Мабуть, натюрморти. Мабуть, все ж таки фрукти, овочі. Так, прибираю цю роботу і показую ось цю красу. Це в нас Тела Артіс, це в нас Одеса, Миколаїв, Херсон, Маріуполь. Дуже прикольна така штукенція. Вона мені дуже зайшла свого часу. Цей набір я 100% що купляла. Я подумала, що я хочу собі залишити якусь певну згадку в творчості, чи як, де буде все ж таки моє перебування в Миколаєві. О. І коли я побачила цей набір, я зрозуміла, що от просто мені прямо в саме серденько і Херсон, і Миколаїв, і вони поруч. От. В Маріуполі я ніколи в житті не була. Одеса то Одеса. Одеса то Одеса. Так, виходить, що я тут зараз на даний час навишивала вже 2212, от за цей тиждень буквально, психанула. Хотіла її фінішувати, але мені трішечки-трішечки не вистачило часу, тож я думаю, що на наступному, точніше, я не думаю, я знаю 100%. На наступному тижні ви побачите вже фініш цієї роботи. Так, зараз тут вишито вже 66,92% і залишається 1393 по марафону. Тобто, взагалі, копійки залишилися. По факту повишивати, ну я ж кажу, що за сьогодні навряд чи я дошию цю роботу. Скоріш за все, що завтра трошечки зацеплю. Що я можу сказати? Чомусь так сталося, що мені зараз незручні стали рами. Ця робота була натягнута на раму, не бралася мені в руки від слова взагалі, поки я не перейшла на оці п'яльчики. І отак от я тепер по кожному елементику отак от совую ці п'яльчики. Звісно, вже трошечки задовбалася, але тут залишилися копійки. От, нічого страшного. Але чомусь так сталося. І на п'яльчиках мені дуже зручно, я дуже швидко так якось її взялася і вишиваю. Я ж кажу, що навіть і саме на цій роботі я нашила за день більше 1000 хрестиків. От. Та й таке.
Задоволення отримую від цієї роботи неймовірне, хоча примітиви мене ніколи сильно не надихали. Вона мені подобалася просто своєю логічним навантаженням, чи як можна сказати це. Тобто самою думкою, яка покладена в цю роботу, вона мені більше подобалася, ніж стилізацією. Причому, що примітив я ні в якій творчості особливо там сильно не полюбляю. Це не означає, що він поганий. Це просто означає, що в мене є такий смак. В будь-якій творчості я більше завжди віддаю перевагу реалізму. От, чомусь. Ну, це мій погляд, я ще раз кажу, це чисто, сугубо моя суб'єктивна думка. Але оцей набірчик, звісно, це щось неймовірне. І ці нитки ручного фарбування, де для мене це дуже нестандартно було вишивати по кожному хрестику окремо, одразу. І перший півхрест, і другий ти одразу закриваєш, щоб були гарні переливи. Ось. Трошки штурнула камеру. І виходить, що виворітка от така дуже нестандартна. Дуже нестандартна. От. Ось така, як, не знаю, як плетена виходить виворітка. Та я робила протяжки, бо мені, по-перше, виходить, що коли ми вишиваємо такою ниточкою, так як я люблю закріплятися на петельку, так закріплятися тут не можна, бо попливе весь бленд. Тому треба діставати одразу із пасми дві ниточки, і отак от одразу їх вишивати. І закріпляти мені ліньки, то все. От, плюс виходить, що я трошечки панікувала щодо того, що мені може не вистачити ниток, бо знову ж таки, якщо ми вишиваємо окремо кожен хрестик, витрата ниток буде вища, ніж звичайним хрестиком. Протяжки, не протяжки, немає ніякої різниці. От. І на даний час я вже видалила із своєї роботи два кольори з 11. Та тут дуже так прикольно. У мене, наприклад, отут є оцей помаранчевий, який буде отут в Одесі ще три хрестики. І, ну, три хрестики. Але я не про те. Я закінчила вишивати оцим зеленим кольором, і в мене залишилася ще ціла пасма. Тож, в принципі, ниточки покладені нормальної кількості, мені подобається повністю все. Ну, просто я в цій роботі, я ж кажу, що навіть з тим фактом, що я не люблю примітиви. Ну, але оця робота для мене і відпочивалочка, і насолода, і все, що хочеш. Ну, люблю я телеарті, що тут можна ще сказати? От. Щодо залишків, повністю всі залишки я вам буду вже показувати, коли фінішую всю роботу. От.
Можу тільки ще сказати, що Tela Artis надає електронну схему, за що їм величезна-величезна дяка. О. Ну і далі виходить, що не припиняйте за мною слідкувати, на наступному тижні побачите вже фініш цієї прикольної роботи. Я не можу сказати, я на наступний тиждень собі там дещо запланувала, скоріш за все, що я не встигну оформити, я вже знаю, як я буду оформлювати цю роботу. От, ну, я ж кажу ще раз, скоріш за все, що оформлення буде не на цьому тижні, ну, точніше, не на наступному тижні. Але, і оформлення я вже собі придумала, я навіть вже собі придумала, куди я її поставлю. Так що якось так. Тож, величезна вам дяка за увагу, величезна вам дяка за підписки, за лайки, за коментарі. Це мені дуже цінно, це мене дуже надихає далі продовжувати творити, придумувати, чим вас розважити, щось нове засняти. Величезна вам дяка, ви змушуєте мене рухатися далі. Я сподіваюся, що я ділюся своїм натхненням і змушую далі рухатися вас. Тож, бажаю вам тихих ночей, здорового, класного сну. До побачення!